21 листопада велике християнське свято – Введення в храм Пресвятої Богородиці, свято, яке відкриває зимовий цикл українських традицій і вшановує Матір Божу, нашу небесну заступницю та покровительку всіх родин. Кажуть, прийшло Введення, зима увійшла, а разом із зимою особливе духовне тепло, тихий спокій і перше світло різдвяного очікування. В цей день церква згадує, як праведні Йоаким і Анна привели трирічну Марію до храму. Вони виконали свою обітницю, посвятили свою дитину Богові. Маленька Марія зробила перші кроки до того великого покликання, яке чекає на неї – стати матір'ю Спасителя. Тому Введення здавна вважається особливим святом Матері Божої, днем, коли вона найбільше чує ті молитви, що йдуть із самого серця. Народні традиції. В цей день запалювали першу зимову свічку, щоб у хаті був мир і Божа ласка. Молились за дітей та родину, бо свято пов'язане з дитинством Марії. Просили Матір Божу про захист дому на всю зиму. Слухали погоду, який день, така й зима буде. Що можна робити на Введення? Молитися за здоров'я та добробут родини, починати добрі справи, усе зроблене з чистим серцем сьогодні матиме благословення, подякувати Богові та Матері Божій за прожитий рік, навести лад у домі або приготувати просту домашню вечерю для злагоди. Що не варто робити? Сваритися, підвищувати голос, ображати когось. Не можна позичати гроші. Не варто говорити зайве, пліткувати, щоб не накликати смуток на зимовий цикл свят. Нехай Пресвята Богородиця покриє ваш дім своїм ніжним покровом. Нехай захистить від усякої біди і подарує вам тихий мир, такий, який може дати лише материнське серце. Нехай у вашій родині буде злагода, любов і щедре Боже благословення. Нехай з цього дня у вашу оселю увійде лише добро, тепло і взаєморозуміння. А всі молитви, навіть ті, які ви несміливо тримаєте всередині, нехай Матір Божа почує і сповнить у найкращий спосіб. Із світлим святом Введення!